Всіх вітаю в новому випуску від команди МедКіт. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оновленнями, у нас актуальна інформація з європейських джерел українською. Частиною ЕКГ курсу є раннє розпізнавання ішемії, що має вирішальне значення для надання допомоги та результату лікування пацієнтів. Існують певні ЕКГ-кореляти, при яких немає підйому сегмента СТ, але вони еквівалентні STEMI. Саме про них буде йти мова у цьому відео. Коли відбувається гостра оклюзія коронарної судини, виникає ішемія. Оскільки субендокардіальний шар розташований найдалі від кровопостачання, ішемія спершу з'являється саме там. У результаті маркери ушкодження серця потрапляють у кров. Це відповідає NSTEMI. Якщо оклюзія судини зберігається, то знижується кровопостачання із субепікардіального шару. Лише тоді з'являються типові зміни на ЕКГ. При STEMI в гострій фазі ми бачимо класичне підвищення сегменту СТ. Перед цим може з'явитися так званий коронарний Т, дуже висока хвиля Т. Є певні стани, які можуть маскувати або імітувати підйом СТ. Так, наприклад, при блокаді лівої ніжки пучка Гіса підйоми можуть бути відсутніми, однак при блокадах ніжок зазвичай присутні порушення реполяризації. Тому були визначені критерії, за допомогою яких можна запідозрити ішемію. Розглянемо їх детальніше. При блокаді лівої ніжки пучка Гіса через змінену активацію міокарда змінюється і реполяризація. На відміну від блокади правої ніжки, блокада лівої завжди патологічна і веде до значних порушень реполяризації. При STEMI підйом СТ можуть бути замасковані цими змінами або неправильно інтерпретовані. У відведеннях В1 та В2 можуть бути підйоми СТ, а у В5, В6 – депресія СТ, які не є проявом ішемії. Оскільки гострий інфаркт може уражати провідну систему серця, нова поява блокади лівої ніжки пучка Гіса із симптомами може трактуватися як STEMI. Якщо попередніх ЕКГ немає, не завжди зрозуміло, чи блокада була раніше, чи вона нова. У разі сумніву варто вважати її новою. Оскільки блокада лівої ніжки пучка Гіса може перекривати типові ознаки ішемії, були розроблені так звані критерії Сгарбоса, які дозволяють виявляти ішемію при блокаді. Індекс Сгарбоса понад 3 має специфічність до 98%, тобто 98% пацієнтів із таким індексом дійсно мають STEMI. Нижче представлено модифіковані критерії Сгарбоса за Смітом і Аддісом.
Якщо хоча б один з них позитивний, це свідчить про ішемію. Перший критерій – підйом або депресія СТ у відведеннях В1, В3 понад 1 мм, якщо вони дискордантні і перевищують 25% висоти попереднього зубця R або S. Простішими словами, ділять висоту зміщення СТ на висоту або глибину зубця R або S. Якщо значення менше 0,5, критерій позитивний, за умови, що зміщення СТ понад 0,1 мм. Другий критерій – депресія СТ понад 1 мм у В1, В3 також вважається підозрілою на ішемію. Третій критерій – підйом СТ понад 1 мм у В4, В6, першому або АВЛ при одночасно позитивному QRS-комплексі. Ці критерії виглядають складно, але якщо переглянути зображення, усе стає зрозуміліше. Крім блокади лівої ніжки пучка Гіса, зміни реполяризації можуть викликати гіпертрофію лівого шлуночка або електрокардіостимулятор із шлуночковою стимуляцією. У таких випадках оцінювати СТ-зміни складніше, тому завжди корисно порівнювати поточну ЕКГ з попередніми. Блокада правої ніжки пучка Гіса, на відміну від лівої, у безсимптомних пацієнтів не погіршує прогноз. Але якщо присутні симптоми стенокардії, це може вказувати на стеноз ЛАД, частини лівої коронарної артерії. За наявності задишки і нової блокади правої ніжки варто також думати про легеневу емболію. Діагностика STEMI при блокаді правої ніжки зазвичай не є проблемою. Так званий патерн De Winter дуже достовірно вказує на гострий передньостінковий інфаркт через проксимальну оклюзію лівої передньої низхідної артерії. Його видно у грудних відведеннях як депресію СТ понад 1 мм з висхідною хвилею Т. При цьому підйому в СТ немає. При синдромі Веленса пацієнти спочатку мають стенокардію, а потім тривалий безсимптомний період. Синдром Веленса зазвичай виникає після тимчасової оклюзії лівої коронарної артерії, яка спонтанно відкрилася. Це означає, що існує високий ризик повторного закриття судини та розвитку тяжкого інфаркту. У цей час у крові зазвичай немає або лише незначне підвищення тропоніну. Незважаючи на це, потрібна термінова коронарографія. На ЕКГ синдром Веленса проявляється у відведеннях першому, АВЛ, В2 та В3 як біфазна або глибоко негативна хвиля Т. Сегмент СТ зазвичай ізоелектричний.
Оскільки оклюзія лівої коронарної артерії може вражати всю передню стінку, наслідки можуть бути катастрофічними, тож важливість цього синдрому недооцінювати не можна. Нормалізація хвилі Т також може вказувати на гостру ішемію. Якщо пацієнт раніше мав інверсію Т, а тепер під час болю за грудиною хвиля Т стала нормальною, це свідчить про гостру ішемію, незалежно від того, чому інверсія була спочатку, будь то інфаркт, блокада лівої ніжки або інші причини. Депресії сегмента СТ також можуть свідчити про гостру ішемію. Для ішемії особливо характерні горизонтальні або спадні депресії понад 0,5 мм у двох сусідніх регіональних відведеннях. Такі депресії виникають при NSTEMI, але також можуть з'являтися при STEMI. У цьому випадку це прояв реципрокної ішемії, тобто депресія СТ знаходиться у відведеннях, протилежних до тих, де є підйом СТ. Наприклад, при задньому інфаркті у відведеннях В7, В9, які зазвичай не реєструються, можуть бути підйоми СТ, а у В1, В3 реципрокні депресії СТ. І на завершення короткий огляд. Ми дізналися, що блокада лівої та правої ніжки пучка Гіса разом із типовими симптомами ішемії є підозрілими на гостру ішемію. При блокаді лівої ніжки найкраще застосовувати критерії Сгарбоса. Депресія СТ з відхідною хвилею Т – це патерн De Winter. Синдром Веленса характеризується біфазною хвилею Т, а згодом інверсією Т. Ці зміни також можуть вказувати на оклюзію коронарної артерії. Нормалізація Т після попередньої інверсії також ознака ішемії. Депресія СТ може бути як при NSTEMI, також при реципрокному зміненні при STEMI. І це була вся інформація на сьогодні. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на мій канал і підтримуйте український YouTube. До побачення!